Дай Боже здоров'я, шановні учасники, організатори, гості. Мене звуть Андрій Шараськін. Я секретар комітету зовнішніх відносин. І це не єдина причина, чому я прийшов на міжнародний форум. Перший. Також як ініціатор подання законопроекту про зброю самозахисту. Ну, це слово вітальне. Я побачив, мене включили в наступну панельну дискусію. Я сподіваюся, там ми ширше можемо проспілкуватися про якісь поточні виклики. Але мені здається, що ми знаходимося всі в різних реальностях. Правоохоронний комітет знаходиться в своїй реальності. 90% депутатів знаходяться ще в іншій реальності. І все-таки є надія, тому що навіть створене нами міжфракційне об'єднання за зброю самозахисту, яке зібрало багатьох притомних депутатів, які були готові і підтримували, якщо ви подивитесь по голосуванням, і підтримували адекватні проекти законів, які навіть 23 лютого 2022 року готові були підтримувати наш альтернативний законопроект про зброю самозахисту, коли ми з трибуни криком кричали: люди, не робіть помилки, нам прямо зараз необхідно дати інструменти. Прямо зараз необхідно завести в правове поле цілу галузь. Нас не почули, а до цього часу виявилося, що і обдурили, тому що, правда, 24 числа ми почали вносити багато правок. Виявилося, що величезна частина з них просто не була внесена, як комітетські правки. І тому станом на зараз, я думаю, тут по діючому проекту закону, тут висновок однозначний, його треба виносити і потрібно відправляти на повторне друге читання для того, щоб вносити напрацювання і правки. Тому тут Я бачу ще одного свого колега Мар'яна Заблоцького, який один з небагатьох депутатів фізично завозить зброю в Україну з різними проектами, в тому числі в співпраці з правоохоронцями Сполучених Штатів. І я сподіваюся, в нього теж буде вітальне слово і участь в панелі, Мар'яна. Багато тем заявлених. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться дуже чітко і однозначно довести позиції. Маючи ще наукове обґрунтування, ми можемо тоді очікувати, що цей голос буде почутий, а не як голоси тих десятків тисяч підписантів петицій, які були проігноровані. Я радо вітаю тут також і виробників. Часто кажуть, ви лобісти зброї. Я кажу, я не знайомий ні з одним виробником. І те, що все-таки ми в цей час намагаємося якось достукатися до того, що це важливе питання і що його потрібно вирішувати. Я абсолютно не оптимістично дивлюся ні на цей склад Ради, ні на склад правоохоронного комітету, але тут є одна велика перевага в тому, що рішення приймає не правоохоронний комітет. Рішення приймає кожен народний депутат персонально. Тому звучав заклик до того, якщо нам вдасться достукатися до народних обранців, які мали би представляти своїх громадян, то тоді ми маємо всі шанси і інструменти для того, щоб такий проект закону був внесений, відправлений на друге читання, внесені всі поправки адекватні і прийнятий нарешті. Тому всім нам гарного сьогодні робочого дня. Дякую.